Я в цій армії вже другий контракт. Підписувати буду вже третій. Тобто це 6 років. Займаємося ми, <laughs> служимо українській армії,
Ну, що входить в ваші обов'язки?
їздимо
Розкажіть.
забезпечувати зв'язок. Виїжджаємо на полігони, там також забезпечуємо зв'язок. Так, займаємося повсякденним побутом служби.
Розкажіть, будь ласка, як до вас ставляться ваші колеги чоловічої статі і чи приємно сьогодні отримувати вітання?
Ставляться, ну, звичайно, як до жінок, з повагою, але сьогодні в наше свято дуже гарно сьогодні вони привітали нас. Сподобалось святковий настрій, нам сподобався їхнє вітання. Ми дуже раді, <laughs> хотілося, щоб вони нам кожен день дарили таку радість, як